І це повернення тої самої рубрики, на яку ви всі так довго чекали – Доллз новини. І так, ми вже отримали багато фото і промо-матеріалів по Barbie Dream Besties. Це таке ніби повернення Ever After High, але під брендом Barbie. Їх вже всі порівняли, всі подивилися, всі назвали їх відповіддю M G A, тому що, ну, голови великі. Так, мені здається, дуже якийсь малий розмір ніжок, як до цієї голови, виглядає трошки диспропорційно, але не будемо звертати увагу на це, адже ляльки, в принципі, дуже гарні, дуже цікаві, мені подобаються їх образи. Мені здається, вони трошки занадто одноколірні, якщо можна так сказати. Можливо, через використання достатньо великої кількості різних відтінків одного і того ж кольору. Це виглядає прикольно. Ось червоний образ, як на мене, да, занадто червоний. Але, в принципі, всі ляльки прикольні, всі гарні, мені навіть хотілося б когось з них до себе в колекцію підселити. Новина, яка просто прилетіла до мене, поки я монтував це відео, адже мені, коли не було світла, написали, що Міша, ти маєш це побачити, і так, це того вартувало. На Коміконі в Сан-Дієго в цьому році знову будуть представлені ляльки Monster High. Точніше, одна лялька і одна фігурка від Lego. Це кімната Френкі Штейн з її постілю, з її кімнатою, дуже такий миленький, прикольний набір, який о, в складеному вигляді виглядає як її щоденник. Мені здається, дуже прикольна фішка. І друга ексклюзивна лялька – це Гулія Dead Fast. Насправді Гулія Dead Fast вже виходила, і мені здається, це було чи не перша, можливо, друга лялька, яка була представлена на Сан-Дієго Комік-Кон. Але цей образ – це просто щось неймовірне. Ви просто подивіться, і коробка, і підставка, і сам образ, і костюм на ляльці – це просто щось неймовірне. Лялька буде доступна на сайті Mattel за сімдесят п'ять доларів, також її можна буде придбати на виставці. Але, як завжди в Україні, цінники на коміконівських ляльок просто... А мене звуть Misha Puffer, і так, цей випуск готувався до виходу ще в травні, тому деякі новини будуть трошки застарілими, а деякі ляльки, про яких я буду вам сьогодні розповідати, навіть вже є в мене і на неї буде огляд. Щоб дізнатися, що це за лялька, обов'язково дивіться відео до кінця. Ниць, де ящички перетворились на просто щось неймовірне, ляльки будуть з них виїжджати, ще більше секретів, ще більше аксесуарів, дуже нагружені образи, але при цьому дуже різноманітні можна скласти. Мені здається, В цих наборах Клео, Еббі, Дракулаура і Клодін можуть бути і поп-зірками, і, і якийсь балет-кор в нас присутній, і якісь навушники, і корсети. Коротше, дуже цікаві набори, дуже багато аксесуарів. Деякі з них здаються мені заважкими в ляльковому виконанні, тому що ось ці прикраси на головах з навушниками – це просто щось. Але ці прикраси доробили шуму, адже у Клодін звук направляється кудись в щоки, адже в неї вушка ось тут десь. І з цього приводу спільнота знову ж таки створила багато мемів і навіть представили свої варіанти, як могли виглядати ці навушники, щоб це виглядало більш логічно. В мережі стали доступні промофото нової колекції Fear Book, до якої увійшли Дракулаура, Торелей і Твайла. Мені дуже подобається, що вибрали саме цю трійку персонажів. Чому тут Дракулаура? Тому що Дракулаура, мені здається, виходить буквально в кожній колекції. Мені здається, що ляльок Дракулаури тут найбільше. Хоча, можливо, Клодін може з нею позмагатися. Образи Торелей і Твайли дуже гарні, дуже прикольні. Мені здається, ця Твайла навіть краще, ніж базова Твайла третього покоління. І по вайбу вона більш ближча до Твайли першого покоління. Мені ось ця Твайла прям сподобалась дуже. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам ці ляльки? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Трошечки згадаємо про Barbie і Оскар. На жаль, єдиний Оскар, який отримав цей фільм, це Оскар для Біллі Айліш за її пісню What Was I Made For. І коли вона з'явилася і виступала в цьому образі, мені здалося, що десь ми це бачили. І так, ми це бачили, адже це така відсилка на ляльку Barbie, на дуже стару ляльку Barbie, скажімо так. Бренд, про який я не розповідав раніше, але достатньо багато про нього чув і бачив, це ILY Forever від Disney. А тут ми бачимо ляльок в образах фанатів якогось персонажу чи мультфільму. І просто вийшла нова лінійка, вона ще навіть вийшла в кінці двадцять третього року, але якісь якісні промофото ми отримали лише зараз. Це в нас фанатка Бембі, фанатка Стіча і, звичайно ж, <laughs> Шанель номер два в образі фанатки Урсули. Ляльки, в принципі, прикольні, мені подобаються, вони продаються, мені здається, в Disney Store офіційно. На жаль, в другій лінійці в них більше немає вставних очок, це просто надруковані очі, як і роблять зазвичай в усіх брендах. Вставні очі були класними. Не забувайте ставити свої лайки та підписуватися на цей канал і коментувати ці новини, адже це надихає мене на створення нових випусків та відосів ще швидше. Ми нарешті отримали якісні промофото Кетті Нуар, навіть вона вже є в продажу. В принципі, лялька виглядає краще, ніж на перших промофото.
Деякі моменти все ще виглядають дивними, і я погоджуюсь з більшістю людей в інтернеті, яким не вистачає її чуба на одну сторону. Я бачив дуже багато кастомів, дуже багато якихось рестайлінгів, де її дуже часто робили цей чубчик на одну сторону. Все інше, в принципі, лялька виглядає прикольно, класно, що в нас є а, дуже пишна лялька в лінійці Monster High. І вийшла базова Спектра третього покоління. Насправді вона вийшла краще, ніж те, що ми бачили на промо. Чесно кажучи, побачивши її на живих фото, вона мені сподобалась більше, ніж це було на промо, навіть, навіть дуже сподобалось. Також вийшла все ж таки друга лінійка репродукцій, в яку увійшли Спектра, Гулія, Клео Дьюс сетом і Еббі. Лінійка виглядає, ну, прикольно. Знову ж таки, це репродукції, це ляльки, яких ми бачили в першому поколінні, в цих іконічних образах. Дуже гарні, дуже прикольні. Нібито в Америці вони коштують, як і звичайні ляльки, по двадцять п'ять-тридцять доларів, але я бачив спекуляції, що навіть в Канаді, яка знаходиться поруч, ці ляльки коштують вже сорок п'ять доларів, що дуже дивно. З якими цінами вони потрапляють в Україну, я не знаю, але мені здається, я бачив на якомусь сайті, що ляльки першої хвилі репродукції продаються за ціною від двох-двох з половиною тисяч гривень. Ексклюзивна дизайнерська лялька, до якої нас дуже готували, дуже цікава була промокомпанія, але те, що вийшло, ну, те й вийшло. Це Ленор Лумінгтон, садковий привид. Чесно кажучи, коли ця лялька вийшла, більшість були розчаровані, тому що її створила та сама дизайнерка Monster High Ребека Шипман. Але чогось, щось якось тут пішло не так. Чесно кажучи, лялька прикольна, але якась, ну, недостатньо вона монстрічна, мені здається, навіть трошечки вайби Ever After High, особливо коли ти дивишся на її офіційний арт. І лялькова спільнота відреагувала на це великою кількістю мемів, і навіть створили за допомогою штучного інтелекту образи, які виглядають, на жаль, краще, ніж лялька, яка вийшла в ітозі. Наступний ексклюзив – це Оперетта. Вона виглядає дуже так цікаво. Мені здається, в неї змінили молд, тому що її обличчя виглядає більш витягнутим, ніж зазвичай. В принципі, образ прикольний, але мені і достатньо великій кількості людей нагадує образ з колекції «Смертельно прекрасний горошок». Дуже багатьом не сподобалися її ці зелені тіні, але мені здається, це дуже така цікава деталь, яка дуже освіжає образ, але що з її обличчям, я не знаю. Мені здавалося, що це на промофото, але на живих фото і відео в неї таке саме витягнуте обличчя.
Чому змінили її молд, чи щось пішло не так? І той самий монстр з глибин вже вийшов, всі, хто хотів його придбати, вже придбали. Скажу вам, для мене образ виявився занадто зеленим. Ну, типу, тут використовують тільки відтінки зеленого, якісь жовтуваті, голубуваті і якийсь дуже дивний образ. Мені здається, Mattel вирішив брати кількістю ексклюзивів, але від цього, від цього почала страждати якість, тому що тут є прикольні елементи, прикольні деталі, але в цілому виглядає якось дивно. Хоча дуже цікава і дуже гарна підставка до цієї ляльки, це просто щось. Повертаючись до того, що випуск мав вийти в травні, я зібрав для вас два оаки на чоловіків русалів. Дуже гарний флаундер, дуже гарний чоловік в, в образі Аріель. Просто супер, клас. Обов'язково переходьте, шукайте, підписуйтесь на всіх, кого я залишаю в описі під цим відео. І також хочу сказати спасибі аккаунтам, які продовжують висвітлювати новини Monster High, інших фешн-ляльок, тому що українська спільнота на це заслуговує, обов'язково підписуйте, якщо ви досі не підписані. Новина, про яку вже всі поговорили, вже навіть я бачив огляди на цих ляльок. Це українська лялька по мультфільму «Мавка». Вже є промофото, їх багато. Я не пам'ятаю, чи встиг я розповісти вам про неї в минулому випуску. Але вони вийшли, мавка в чотирьох різних варіантах. Зимова мавка, літня така базова, мавка-хранителька і мавка в образі української дівчини. Ляльки всі дуже гарні, дуже прикольні, я навіть бачив їх вживу. Можу сказати чесно, що вживу лялька україночки здається набагато цікавіше, ніж коли ти бачиш її на відео чи фотозаписі. І так, це та сама лялька, яка в мене вже є, це мавка, огляд на яку вже скоро буде на моєму каналі, щоб його не пропустити, обов'язково підписуйтесь та пишіть в коментарях, що ви чекаєте. Чим більш коментарів, тим скоріше вийде огляд. Ще трошки про українських митців, лялькових колекціонерів, лялькових фотографів. А ось ці дві фотографії дуже гарні, дуже патріотичні, дуже цікаві. Від аккаунту Lucas and Friends обов'язково підписуйтесь, лайкайте, там дуже гарні фото. В гральному сегменті також з'явилася нова Клео Деніл зі своїм туалетним столиком. Дуже прикольний ігровий набір. На жаль, більшість аксесуарів – це аксесуари, які ми вже бачили з різними ляльками. Але столик прикольний. Клео виглядає теж достатньо мило. В принципі, гарний ігровий набір. Ви пам'ятаєте про цю ляльку Френкі? Скоріше за все, ви пам'ятаєте, тому що я кажу про неї буквально в кожному випуску новин. Вже на протязі трьох випусків. Тепер я правильно назву цю колекцію Welcome Committee, тобто привітальний комітет.
Я майже правильно це казав. І разом з цією лялькою буде доступний Fashion Pack. Він буде ексклюзивним для магазинів Target, що для нас нічого не змінює, тому що в нас немає Таргету. А, можливо, для тих, хто замовляє ляльок з Америки, Fashion Pack, це щось і значить. Більше прайдовського мерчу. Я не розумію, чому вони вирішили завернути це все в Welcome Committee, а, при тому, що Monster High — це достатньо така ел ге бе те-friendly франшиза. Квір-спільнота обожнює просто цих ляльок, вже випустили б ляльку з прямим посилом, що вона приурочена до прайду. Нащо ці ось загравання? Можливо, через а, тих самих дорослих батьків, які не купили би просто щось, на чому написано Pride, а просто якісь а, райдужні образи вони купують. Фанати екранізації Monster High від Nickelodeon підписують петицію для того, щоб третя частина вийшла. І так, я досі не бачив другу частину, але вже фанати збирають підписи на третю, і скоріш за все вона не вийде. Тому що Monster High заключили новий контракт на наступний фільм з Universal Studio. Можливо, Mattel хоче повторити успіх фільму «Barbie», але франшиза Monster High достатньо така складна, що я не розумію, на що вони про це повідомили зараз, бо робота тільки почалася. Ще невідома ні концепція, ні про те, про яке покоління буде цей фільм. Є плітки, що насправді в фільмі буде знову нова історія Monster High, або ляльки будуть е, виглядати більше схожими на перше покоління, але з характерами третього. Коротше, е, на друге покоління все забили, а от, можливо, нас очікує якийсь мікс з історії першого покоління і третього, можливо, взагалі знову абсолютно нова історія, новий перезапуск, новий міні-перезапуск нас чекає. І продовжуючи тему Monster High третього покоління, очевидно, що проект переходить більше в коміксне видання. Тут мені згадується Fate, і я думаю, чому те, що я люблю, постійно перетворюється на комікси. Але є й гарна новина з цього приводу. Вони не брали російську художницю, яка малювала концепт арти, а взяли італійську, якщо мені не зраджує пам'ять, в якої просто достатньо схожий стиль на ту естетику, яку вони задали першими артами. В принципі, комікс виглядає непогано. Українське видавництво, будь ласка, зверніть на це увагу, можливо, ви можете десь якось домовитися, щоб в Україні теж виходили ці журнали, або відразу вийшла збірка з цими коміксами, тому що, ну, це було б цікаво побачити і почитати.
І на сьогодні це все. Не забувайте ставити свої лайки, залишати коментарі. Можете прямо брати таймлайн, писати хвилину і секунду, і що ви думаєте з цього приводу. Всім дякую за перегляд, всім па-па!